Вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про відновлення планових податкових перевірок з 8 грудня 2023 року. Хто з суб'єктів господарювання в зоні ризику? З вами на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України. І я розкажу вам про зміни, які були внесені до Податкового кодексу та інших законодавчих актів України на підставі закону України номер 3453 від 9 листопада 2023 року, який опублікований та набрав чинності з 8 грудня 2023 року. І так, змінами, які внесені до ПКУ, встановлено, що з 1 грудня 2023 року по 31 грудня 2024 року до плану графіку проведення документальних планових податкових перевірок на 2023 та 2024 рік можуть бути включені наступні платники податків. Перше – це ті платники, які здійснювали або здійснюють свою діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції. Друге – це ті платники податків, які здійснювали або здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні. Третє – це ті платники податків, які надають або надавали фінансові та платіжні послуги. Четверте – це нерезиденти, які здійснювали або здійснюють свою діяльність через відокремлені підрозділи, в тому числі постійні представництва нерезидентів, та або відокремлені підрозділи, в тому числі постійні представництва нерезидентів, які відповідають принаймні одному із таких критеріїв. Перший критерій – це рівень зростання податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень зростання доходів такого платника податку. І другий критерій – це якщо платник податку декларує нарахування заробітної плати за відсутності декларування об'єкта оподаткування податком на прибуток або декларування доходу, який звільнений від оподаткування відповідно до Міжнародного договору України про уникнення подвійного оподаткування. П'яте – це інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками 2021 календарного року, відповідають хоча б одному із наступних критеріїв. Перший критерій – це рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Звертаю увагу, що цей критерій не поширюється на платників єдиного податку.
Другий критерій стосується рівня сплати податку на додану вартість. І тут мова йде про те, що рівень сплати податку на додану вартість теж на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Звертаю увагу, що цей критерій не поширюється на тих платників податку, в яких операції з експорту товарів за межі митної території України становлять 25 і більше відсотків загального обсягу постачання. І при цьому одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше 50% рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі. Третім критерієм є співвідношення дебіторської та кредиторської заборгованості. І так, ви як суб'єкт господарювання в зоні ризику, якщо дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше, ніж у 2 рази. Четвертий критерій стосується суб'єктів господарювання, зокрема фізичних осіб, які перебувають на загальній системі оподаткування. І тут за базу контролюючим органом буде братися загальна сума витрат, які відображені в податковій декларації про майновий стан і доходи. Ось якщо загальна сума витрат становить 75 або більше відсотків загального річного доходу, який задекларований в такій податковій декларації, за умови, що сума загального річного доходу, який отриманий від провадження підприємницької діяльності, становить 10 мільйонів гривень і більше. Наступний критерій – це критерій, який стосується суми нарахованої заробітної плати. Зокрема, мова йде про те, що нарахування та виплата податковим агентом, який є юридичною особою, доходів у вигляді заробітної плати на рівні менше середньої заробітної плати у відповідній галузі, у відповідному регіоні, теж є критерієм, який ставить вас під ризик потрапити в план планових податкових перевірок. Хочу звернути окрему увагу на поняття рівень сплати відповідного податку по відповідній галузі і про те, де можна платнику податків ознайомитися з таким показником. Згідно закону, про який ми зараз з вами говоримо, рівень сплати відповідного податку по галузям і показники середньої заробітної плати у відповідній галузі по регіонам, які сформовані на підставі показників звітності, яка подана за підсумками 2021 календарного року, повинні публікуватися на офіційному сайті Державної податкової служби. І Державна податкова служба зобов'язана це зробити протягом 10 календарних днів з дня набрання чинності цим законом. Тобто мова йде про дату до 18 грудня включно. При цьому галузь буде визначатися за видами економічної діяльності на рівні відповідного класу згідно КВЕД 209 2010 року. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це про те, як буде формуватися план-графік податкових перевірок на 2024 рік. Законом також передбачено, що при формуванні плану графіку таких перевірок будуть враховуватися показники позитивної динаміки щодо рівня сплати податку на прибуток та податку на додану вартість по відповідній галузі за 9 місяців 2023 року, якщо це буде стосуватися платника податків, у яких звітним податковим періодом для сплати податку на прибуток є саме квартал. Ну і якщо мова йде про платника податку, який є платником річним, тобто в якого звітний період є календарний рік, то для розрахунку такого рівня позитивної динаміки будуть братися показники попереднього року. Ну і другий показник позитивної динаміки – це рівень нарахування та виплати податковим агентом юридичною особою доходів у вигляді заробітної плати за 9 місяців 2023 року. Після того, як у нас настануть граничні строки для подання податкового розрахунку сум доходів, нарахованого і сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і утриманих з них податків і сум нарахованого єдиного внеску за четвертий квартал 2023 року, в такому випадку будуть братися до уваги показники позитивної динаміки за 4 квартали 2023 року. Шановні колеги, ознайомлені значить озброєні. Використовуйте цю інформацію в своїй господарській діяльності, бережіть себе та своїх близьких. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.